Часто до нас приходять вибирати трактор по кліренсу. Чого по кліренсу? Тому що, наприклад, ті, хто займається полуницею, їм важливо, який кліренс у трактора. Значить, на багатьох ми переміряли маленькі кліренси. Самий нормальний кліренс це у нас у цього Оріона 504. Міряємо. Ставимо. Грубо кажучи, десь 43 см. Але це по передньому мостові, тут редуктор не висить. Але є задня плита, по ній буде трохи менше. Ставимо, вона не сйомна, ця плита. І тут 36 см. Це найбільший кліренс, тому що навіть у Ловола 504 він буде маленький. Ну, якщо треба потужний трактор з хорошим кліренсом, то це буде Orion 504. Ціна на сьогодні 8200. Або Orion 504 з кабіною за 10100. З хорошим кліренсом. Так що з кабіною, без кабіни є в наявності. Телефонуйте, доставка безкоштовна.